Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами продовжимо виготовляти браслети дружби. Давайте приготуємо матеріал для ліплення намиста. Для цього нам треба змішати склянку борошна зі склянкою солі дрібного помолу і додати в суміш сто п'ятдесят мілілітрів холодної води і замісити круте тісто. З готового солоного тіста сформуйте кульки однакового розміру. Акуратно настроміть їх на дерев'яні палички для китайської їжі. За бажанням надайте майбутнім намистинкам квадратної, овальної або будь-якої іншої форми. Якщо хочете, щоб отвори в намистинках були меншими, нанижіть кульки на тонкі дерев'яні шпажки. Коли тісто висохне, гуаш'ю пофарбуйте намистинки в різні кольори. Ліпше робити це на паличках, щоб не замастити і не залишити відбитків на поверхні виробу. Лише після цього повністю сухі намистинки зніміть і нанижіть на декоративну стрічку, кінчики якої зав'яжіть бантиком. Ось ми з вами зробили іще один браслет дружби. Діти, даруйте один одному ці браслети і будьте дружніми.